Доброго ранку, шановні хлопчики і дівчатка. Це ранок для мене, я не знаю, коли ви дивитесь це відео. Зараз шість тридцять ранку чи шоста година ранку, і сонце таки встало. А я зазвичай так рано не приїжджаю на рибалку, особливо взимку, але сьогодні особливе місце. Як ви бачили, ми на Потомак річці, і сьогодні будемо старатися зловити кілька а, видів риб. А тут сом, сом і щука сьогодні на радарі нашого плану. Як ви бачили, ця частина лісу до сих, до сих пір знаходиться під е, вистрілом оленів, чи як назвати це, того потрібно завжди тримати на собі кольорові, е, кольорову одежу, щоб не бути стріленим з арбалета в задницю. Позаду мене один з струмків, який впадає в Потомак річку. І наживкою сьогодні буде оселедець, якого я зацепив вчора в іншій річці, поза дамбою, ось відео. Здається, що через холодну погоду вони почали вмирати. Вони якісь, ну, вже дуже вони дохлі. Бачите, скільки їх? Ось які вони. Тому я надіюсь, що вони покажу вам, бачите, щоб я таки ще не впав. Вон є один дохлий. Вони всі якось виглядають не дуже тут. Вони схожі на лящів всі такі. Зараз я витягну одного, вам покажу. А, знову ж таки, хочу використати їх на наживку. Вони вонючі. Е, їх американці не їдять. Вони, американці з них таки беруть ікру. Тобто можна з них взяти ікру, ніхто їх не ловить. У них ціла купа кісток, і вони такі мають дуже сильний, сильний рибячий запах. Давайте попробуємо зацепити одного на наживочку. А, мене досить жи... а, живенький. Оцей такий дуже вже, так кажуть, уставший. Він вже ніякий. Бідолаха. Позбавимо його від його мук.
Ось він. Називається American Shad. Він такий, звісно. Він вже без ікри. Напевно, він віднерестився. Він явно вже не жилець, по ньому видно. Будемо використовувати його куски як наживку на е, сома. Так само в мене лишилися голови від тих форелей, які я зловив кілька того тижня. І так само є е, виползки. Ми їх тут називаємо night crawlers, нічні повзуни хробаки. І попробуємо три типи наживки на сома. Подивимося, чи хтось тут живе. Хотілося б з вами поділитися такою рибалкою. Я зазвичай не ловлю сома, ну це одна з рибалок, які можна в нашому регіоні робити впродовж цілого року. І зимою це одна з небагатьох риб, які ще можуть клювати. Тому надіюсь, сьогодні вийде продуктивний день. Дуже а я схвильований. Я ще такою рибалкою не займався, це не є моїми якимись розвіданими місцями. Як бачите, маю ззаді рюкзак з моїми вудочками для подорожування, бо прийдеться пробиратися через ліс, через всякі чагарники, щоб добратися до місця. Тому я поки вдягнутий налегке, маю верхню одежу в сумці на собі, щоб не спотіти. Тому доберуся до місця і е, включуся вже там. Не переключайтеся. Моя порада всім: ніколи не бояться піти трошки далі. Е, і, наприклад, hiking, зайти десь, бачити озеро гірське, або як в моєму випадку я подивився на Google Maps, я подивився на структуру річки і випадково просто знайшов.
Зараз буде не для слабохарактерних, так що дітей забираємо. Лишаємо такі справжніх чоловіків. Ось вам дика природа. Хтось гарно його з'їв. Вон його нижня щелепа. Ноги, все дуже гарно складено і обглодано. З того берега, бачите, хтось там рухається. Це чувак сидить на дереві і полює на оленів. Він злазить чи щось він якось цей, но полювання на оленів, здається, скоро закінчиться, бо вже скоро буде розмножувальний сезон. Ну от він. Багато хто ловить рибу і полює на оленів тут. Це, ці спорти доступні для всіх. А, тому зараз трошки є більше навіть можливості порибачити, бо деякі з чоловіків вони займаються полюванням. Сезон скоро закриється. Я особисто ніколи не полював на оленів, хоча їх є тут дуже багато. Може колись, але просто хотів з вами поділитися, що Америка шикарна країна і дика природа, обожнюю дику природу тут. Ось і добралися ми, можна сказати, до місця нашого інтересу. Ви бачите, річка буде розділятися островом на дві половини. На деревах, я не бачу, вон є салатове таке. О, бачите, вже висить кусок риби і поплавок. Вже давно там висить, що є ознакою того, що тут хтось цим займається, тому до мене така і прийшла ідея, але як бачите, течія обломується тут якраз. О, щось таке, що кинулось, бачили? Прикольно. І це, здається, риба. Це, напевно, короп. Коропа сьогодні не ловимо. Вернемося на це місце за коропом. Сьогодні зараз я вчіплю великий свимбейт, покидаємо на щуку тут. І вже потім будемо хлюпатись рибою нарізаною. Але я хочу подивитися, чи тут може стояти щука, бо бачите, сильна течія, і тут якраз є такий приямок, чи як, і хочу тут покидати. Подивимося, що буде. Ви пам'ятаєте, ми тоді взяли два таких красавця. Того давайте попробуємо, чи його одного голова спрацює. Так, спочатку хвіст, хвіст викинемо.
Ось такі cookies. Ось голови і кишки форелі, яку я зловив того тижня. Е, до речі, забігаючи наперед, кишки була найкраща наживка. І потім наступне відео буде ще е, хробаки, які я купив за вісім доларів дванадцять штук. А вони зовсім не спрацювали. План на сьогодні був закинути на сома е, наживку всю і піти ловити щуку, кидати. Так що е, зараз закину на сома і піду трохи половлю щуку і подивимося, що буде. Я ходив, кидав на щуку і лишив, і лишив це тут.
Сом, сом крутиться як гамно в ополонці. Да. Який красавець. Це називається, друзі мої, Blue Catfish. Invasive species. І знаєте, що він захотів? Він захотів кишки. Захотів кишки на форель. Форель, яку я ловив. Дивіться, зверху хробак. Зверху хробак, а знизу кишки. Ось так. Ну, яка красота. Уф! Який кабанчик. Ми його ще раз помиємо. Отак. Ось так, друзі мої. Ось такий, напевне, кілограму два-три. Це називається Blue Catfish, голуба риба. Вона, е, до речі, invasive тут, і її нелегально відпускати назад. Того я можу вам е, натякнути, що станеться з цією рибою. Клюнув він на, ось на кишки. На кишки форелі, яку я ловив пару днів тому перед снігом, і відео, яке я виставив. Ось он. Нічого такого. Того і на верхній, ось вона, форелька. Того я собі лишив кишки, думав, що я їх розкидаю е, просто тут для запаху, але напевно я ось і використаю їх на наживку просто. Ох. Надіюсь, всім сподобалось відео. Головною ідеєю було показати, що можна вийти поза межі свого комфорту і знайти інше місце і робити рибалку, яка не завжди а, я роблю.
Так що будемо кидати знову.
Я зловив ще пару штук і пару штук відпустив. Надіюсь, всім сподобалось. Зараз покажу вам, а, як м'ясо.
Would you dance in there, in there? Oh, sunshine, you are my sunshine. Let it in, let In. Oh, sunshine, you are my sunshine. Let it in, let it in. They said that you loved me all along.
Трошки білого китайського вина. Продукт майже закінчений. Ставимо олійку, сіль, перець.
I wanna see where this goes. I need a light to see home.